Всім привіт! Ось такі в мене сьогодні нарощені нігті на верхні форми, і сьогодні будемо робити на них дизайн. Якщо цікаво, як я робила нарощення на верхні форми за допомогою гелю, то пишіть мені в коментарі, зніму обов'язково окремо таке відео. Я зробила підготовку стандартного нігтя для покриття гель-лаку та наложила гелю в форму, приклала і заполімеризувала в лампі. Ось такий результат вийшов, і для початку мені потрібно довести це все до ладу, зробити форму, яка мені потрібна, і ось тут зверху біля кутикули спиляти ось цю сходинку. Обов'язково можна використати фрезер, а можна, так як я, це зробити за допомогою звичайної пилочки. Я використовую м'яку сторону 180 гріт. Жорсткіша мені тут не потрібна, так як я використовувала ботлгель, і тут доволі такий не твердий, не м'який матеріал, то вистачить сторони на 180 гріт. Так само роблю на останніх нігтиках. До речі, ті фіолетові нігтики, здоровий мізинчик я робила за допомогою бази нарощення. Так що, якщо цікаво, пишіть коментарі, зробимо ще разом з вами в кадрі таке нарощення. А сьогодні дизайн за допомогою пластини для стемпінгу та слайдерів.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss
Після опилу, там біля кутикули та форми, я знов беру той же самий ботлгель і добавлю ще біля кутикули, щоб цю сходинку згладити і поближе підвести до кутикули. Такий собі ботлгель, він схожий якийсь на гумку, тянеться за кісточкою, незвичайний. Трошечки гірше він вирівнюється, аніж база, але теж можна вирівняти. То тонкою кісточкою я поправляю біля кутикули та бокових валіків і полімеризую в лампі.
and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're Channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Після полімеризації гелю я приступаю вже до дизайну. Маю такі дві пластини для стемпінгу, обидві з AliExpress, ось такі невеличкі квадратні, тут у нас і геометрія, і різні кружочки, і ось такі хвильки. Тому я візьму ось одну із них, добавлю туди, накладаю лаку спеціального для стемпінгу. Лак дуже добрий від фірми French, використовую її вже дуже давно, хоч це й не реклама, але назву вам фірму, бо дуже людей шукають якісні лаки і не можуть знайти. Перевела ось цей малюночок на здоровий пальчик, на великий пальчик, і поправляю апельсиновою паличкою. Для тих, хто не знає, як робити стемпінг, все просто, я вже казала це в минулому відео. Головне, щоб у вас були якісні матеріали, якісні пластини та лаки для стемпінгу. Повторююся ще раз, знежирюємо нашу пластину для стемпінгу, нову пластину обов'язково знімаємо захисну плівку, далі знежирюємо. Беремо ось такий скотч, звичайний, завертаємо його в другу сторону, щоб липкий шар був догори, чистимо наш штамп, обов'язково об скотч. І далі нашу знежирену пластину треба дочекатись, доки вона висохне від ацетону, а протираємо, знежирюємо ми саме ацетоном і тоді наносимо на малюнок наш лак для стемпінгу. Далі скрипком, який має йти в комплекті, або звичайною карткою забираємо зайве і переносимо наш малюночок на штамп таким легким перекатуючим рухом, і потім за допомогою того же скрипка можемо забрати зі штампу зайвий малюнок, який не потрібний нам, а перевівся на штамп, то ми прибираємо за допомогою ось цього шпателька. І потім переносимо все на нігтик. На нігтику може бути липкий шар, може його не бути. Якщо є липкий шар, то його має бути в міру, бо якщо його буде забагато, наш малюночок попливе. Майте на увазі, якщо ваш малюнок пливе, то треба зняти липкий шар. І далі все вийде, лише є одна примітка, що коли немає липкого шару, треба працювати трішечки швидше, щоб у нас на штампі не висох наш лак для стемпінгу. Але якщо лак якісний, то дуже сильно поспішати і не потрібно.
Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, Oh, ooh, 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 oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Сьогодні я комбіную і стемпінг, і слайдери. Слайдери, до речі, теж з AliExpress. Зараз до мене немає доставки, але я ще раніше замовила багато цих слайдерів, тому маю в запасі, але зараз можна взяти, які хочеш, будь-які написи і малюночки, то будемо сьогодні використовувати ось ці написи. До речі, дуже люблю дизайни комбінувати слайдери зі стемпінгом і взагалі з чимось ще для декору. Тому на двох нігтиках у мене вийшло на фіолетовим, там де нарощення базою, я зробила ось такі якісь геометрія, ну, невідомо, якісь хвильові узори такі, а на трьох нігтиках, там де у нас такий молочний кольор, то я ще додаю цих слайдерів, але стемпінг там теж є. Ось такий узор цікавий збоку я зробила стемпінгом і ще додаю туди саме цих написів і ще щось додаю. Дуже класні та круті слайдери, до речі, замовляла в основному в одному магазині, декілька разів пробувала експерименти, але приходили такі жорсткі слайдери, які не пластичні, не дуже добре розрівнюються, то я в основному намагалась замовляти в одному і тому ж магазині. Ці слайдери, до речі, дуже пластичні, дуже добре приклеюються, тому треба старатись приклеїти з першого разу рівно чи там, де вам потрібно, бо якщо захочете його відклеїти, то навряд чи він відклеїться, треба буде або спилювати, або счухрувати якось за допомогою пушера чи ще чогось такого гостренького. Але це дуже великий плюс, вони тоненькі, дуже добре вирівнюються і дуже добре носяться на нігтиках, звичайно, якщо закріпляти так, як потрібно. Далі вже я наношу топ і буду використовувати два топи від таких від Комільфо, один матовий, один глянцевий, глянцевий на фіолетові нігтики, а матовий на біленькі нігтики. Ось саме цю базу я використовувала і маємо ось такий чудовий дизайн. Раніше я використовувала матовий топ від Uno, у нього дуже класний матовий ефект, але в цього теж непоганий, так що якщо хочете заощадити, то беріть від Uno, якщо ні, то можете взяти цей, дивіться в попередніх відео результати з того топу. Глянцевий топ цей дуже теж гарний і ось такий результат. Пишіть свої коментарі, чи подобаються вам такі сучасні дизайни. Мені дуже подобаються, особливо якщо комбінувати декілька технік, і стемпінг, і слайдери. Ну, круто так виходить. А ось питаннячко до великого та мізинчика таке, ну, не знаю. Ніби й непогано, ну, не знаю, напишіть краще ви в коментарях, підходить він сюди чи не підходить.
Знаю. Ходить.
Ставте свої лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На сьогодні у мене все.
На.
До зустрічі в нових відео.